Тушкована фасоля. М -м -м. Нам потрібно фасоля, морква, гриби шампіньйони, домашня сметана, цибуля, сіль, перець, чесник, 10 овочів. Натираємо цибулю. Нарізаємо шампіньйони. Розігріваємо сковорідку Висипаємо цибулю, моркву і тушкуємо до золотистості. Добавляємо шампіньйони. Теж тушимо на слабкому вогні в процесі перемішуючи. Додаємо фасолю. Та перемішуємо. Додаємо сметани. Додаємо 10 овочів, сіль, чесник, сушений, перець. Перемішуємо це все. Накриваємо кришкою та тушимо. Чекаємо, поки закипить, і загусне сметана. І наша фасолька готова. Ммм, всім смачного!